Для мене ця нагорода – це ознаки того, що я щось роблю все-таки правильно для цієї країни, для народу українського. А присвятити я її хочу, ну, це однозначно своїй дружині, яка це все терпить, яка мене завжди чекає, ну і моїй сім'ї, батькам. Був у нас такий випадок, це були околиці населеного пункту Курдюмівка окупованого. Був наказ від командира підрозділу нашого, що треба встановити прапор. Це була, скажімо так, маленька спецоперація. Підготувалися, встановили і потім майже тиждень спостерігали за враженнями противника. Але це сподобалося всім. Суміжні підрозділи Сил оборони оцінили, пораділи за нас. День державного прапора був відсвяткований. На початку повномасштабного вторгнення, якби ми перед цим пройшли навчання в Британії, нам би це дуже допомогло. Але коли ми вже навчались в Британії і приїхали і застосовували всі свої навики з тими реаліями, які зараз є, з БПЛА, з таким форматом війни, я дякую їм, що вони нам допомагають, але я думаю, вчитися вже треба буде їм у нас. По кількості дронів, я думаю, десь півроку назад вони нас просто кількістю виносили. Але ми завжди були на безпілотних системах на крок попереду. Зараз, я думаю, десь починає вирівнюватися кількість, але все-таки якось поки що за нами. Вибір, звичайно, кожного, це кожен сам свій вибір робить, але хто ми такі без нашої країни? За свою країну треба боротися, за свою сім'ю, країну. Наша країна починається з кордонів. От, їх в першу чергу треба захищати. Якщо ми вдержимо свої кордони, то інші сили, не хочу нікому в обіду сказати, але інші сили оборони будуть відпочивати. Тому йдіть до прикордонників, і навіть в мирному житті у нас багато чого цікавого в роботі.